Шукаєте ідеї для своєї справи? Я не розповім, як вирішити всі ваші проблеми. Просто розкажу, як запустити власний прибутковий бізнес, ставши дилером компанії, що виробляє натяжні стелі. Як ви зрозуміли, компанії FIXO. Отже, що таке натяжна стеля з позиції малого бізнесу? Будь-яка людина, яка вміє тримати в руках викрутку, потенційний дилер компанії FIXO. Завдання підприємця – поміряти розміри стелі та відправити їх нам. Ми виготовимо натяжну стелю за вашими розмірами і відправимо її вам, ну, наприклад, новою поштою. Ви отримуєте стелю та всі комплектуючі до неї. Встановлюєте її у клієнта на об'єкті та отримуєте за це свій гонорар – гроші. Так-так, все настільки просто. Уявіть собі, різниця між дилерською ціною та середньоринковою ціною на натяжні стелі більш ніж удвічі. Так, купивши стелю за чотири тисячі гривень, у середньому її можна продати за десять тисяч гривень. І це ваш прибуток, ваш бізнес. А тепер розповім покроково. Перше, чому необхідно навчитися підприємцю-початківцю, це якісний монтаж натяжної стелі. Успіх ваших майбутніх замовлень залежить саме від уміння якісно виконувати свою роботу. Щоб навчитися монтувати стелі, можна пройти платне навчання у нас в компанії. Ви отримуєте стільки інформації та знань, які вам довелося б самостійно збирати протягом кількох років, набиваючи собі шишки та постійно витрачаючи гроші на переробки. Етап другий. Після повернення з першого навчання розпочинайте пошук першого клієнта. Це можуть бути ваші друзі, сусіди, знайомі будівельники. Створіть сторінку в Instagram, Facebook чи O L X. Етап третій у замовника на об'єкті. Робите замір. Як робити заміри, є окремі відео у нас на YouTube. Ескіз виміряної стелі ви скидаєте нам будь-яким месенджером. На четвертому етапі ми будуємо ваше креслення в спеціальній програмі. Погоджуємо з вами деталі креслення: колір, фактура плівки, тип профіля і комплектуючих. Після оплати замовлення ми відправляємо вам замовлення новою поштою у ваше місто. Останній п'ятий етап. Ви після отримання стелі встановлюєте цю стелю на об'єкті і отримуєте гроші. І найголовніше, працюючи з безщілинною системою FIXO, ви будете мати завжди перевагу поряд з конкурентами в вашому місті або селищі. Ця система виглядає більш сучасно і охайніше, бо немає пластикових ущільнювачів. Показавши різницю клієнту, будьте впевнені, серед всіх конкурентів виберуть саме вас. Варіантів розвитку цього бізнесу безліч. Можна додатково заробляти на зірковому небі, світлових лініях та трекових системах, або навчитися монтувати тканину, найняти декілька монтажних бригад і залишити собі лише заміри та організацію поставок стель. Якщо відео було корисне, тисніть лайк та підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам успішного початку нового життя!